Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Під час обшуків у колишнього голови Чернігівської обласної військово-лікарської комісії в одній з квартир у Києві виявили майже один мільйон доларів США. За даними джерела О П, йдеться про Ігоря Кодовбецького, який більше десяти років очолював Чернігівську обласну В Л К до дві тисячі двадцять першого року. Зазначається, що обшуки проводились двадцять першого лютого в рамках розслідування одного з кримінальних проваджень, а Деснянський районний суд Чернігова вже відправив підозрюваного під варту без можливості внесення застави. За гроші експосадовець обіцяв військовозобов'язаним зняття з військового обліку на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби за станом здоров'я. У подальшому ухилянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України. Співробітники С Б У задокументували злочини колишнього чиновника і затримали його у власному помешканні після одержання ним нового хабаря. Під час обшуків у затриманого виявили майже один мільйон доларів США, а також понад двадцять дві тисячі євро. Крім того, вилучено також документацію на декілька квартир і земельних ділянок, на які С Б У вже ініціювало накладення штрафу, зазначають у спецслужбі.